Чотирилапі друзі стають не просто компаньйонами, а справжніми терапевтами. У Чернівцях відкрився новий центр каністерапії – простір, де спеціально навчені собаки допомагають людям долати стрес, тривогу і наслідки пережитих травм. Як працює унікальна терапія, хто може скористатися допомогою і яким чином чотирилапі терапевти іноді лікують краще за слова, розповідаємо далі.
Третій центр терапії зі спеціально навченими собаками в Україні після Києва та Рівного тепер працює і в Чернівцях.
Ми в Рояль Канін завжди знали, що тварини роблять кращим світ для нас, то ми хочемо робити світ кращим для тварин, і це полягає не лише в забезпеченні якісного харчування для їхнього здоров'я, а також в, скажімо так, розвитку свідомості людей в сенсі відповідального власництва і догляду за тварин, а також популяризації позитивної ролі, яку тварини можуть відігравати у суспільстві.
Каністерапія – це метод, який допомагає людям покращити свій психоемоційний стан, фізичне та ментальне здоров'я через взаємодію з тваринами. Особливо ефектною вона є для тих, хто пережив травматичні події, має труднощі із соціалізацією або перебуває в стані хронічного стресу.
Ми сподівалися, що повномасштабна війна закінчиться дуже швидко, але при тому при всьому розуміли, що навіть якщо вона закінчується завтра, потреба в психоемоційній допомозі українцям буде тривати ще довго. І, власне, зараз, от за останніми даними, ми розуміємо, що понад 90% українців вони страждають щонайменше на ПТСР або на інші психічні і психологічні розлади. Тому ця потреба є величезною.
У час повномасштабної війни, коли мільйони українців зазнали психологічних травм, потреба у психоемоційній підтримці стала особливо гострою.
В чому полягає робота центру? Центр надає безкоштовну психоемоційну підтримку людям, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. І це можуть бути абсолютно різні категорії населення, це можуть бути військові, це можуть бути внутрішньо переміщені особи, дітки, розділені сім'ї, дружини, будь-хто, хто відчуває, кому необхідна така допомога. Чому вона важлива і унікальна? Тому що тварини, вони допомагають відкритися. Не будь-хто може прийти, там, особливо військові, вони не можуть зазвичай швидко відкриватися. Тварини, вони не лише приносять радість, вони допомагають розслаблятися і відкриватися.
Ветеран і директор департаменту оборонної роботи Чернівецької ОВА Михайло Федик також підкреслює важливість такого проєкту.
Психологічна підтримка людей, які були на війні, які були дотичні до війни. У нас більша половина України страждає на на ці розлади і, в принципі, потребують такої допомоги. Однозначно цей проект потрібний.
Сеанси в центрі проводять команда досвідчених фахівців – психологів, ерготерапевтів, кінологів та реабілітологів. Усі собаки, залучені до роботи, мають відповідну підготовку, спокійний характер і добре соціалізовані.
Так, ми зараз лише починаємо, і ми дуже сподіваємось, що ми будемо працювати, розвиватися і працювати надалі.
З 2023 року мережа налічує 3 центри каністерапії. У планах відкриття ще одного у місті Миргород. До слова, за цей час допомогу отримали понад 3 тисячі людей. А відтепер сеанси з каністерапії можна буде отримати і у Чернівцях. Новий центр працює за адресою вулиця Тараса Шевченка, 32. Аліна Рябко, теми дня ТВА.